Не самий лучший момент в цьому періоді, але Френка хочуть е, поміняти його атаку, а може, його самого. Ми не знаємо ми, що буде впереді. Ми не знаємо взагалі, що буде в Brawl Stars, чи його удалять із-за цього. Але давайте будемо пам'ятати завжди таким Френком. Який він не буде. Ну, жалко якось. Його видалять. Ну, не видалять, поміняють атаку. Але пам'ятати хочеться його таким. Давайте лише пам'ятати його хорошим. Бо ми не знаємо, що буде впереді. З вами був DragVik. І всім пока.